Всім доброго дня. Ця неділя для нашого регіону, для нашої громади була більш-менш спокійною. Обстрілів не було, але було декілька повітряних тривог. І, як повідомили військові, у нас ситуація контрольована. І в ніч з чотирнадцятого на п'ятнадцяте вересня були атаки крилатими ракетами на Одещину, але П П О Збройних сил України спрацювали на відмінно, і всі ракети, крилаті ракети були збиті. Сьогодні мінна небезпека зростає із-за шторма в Чорному морі, то, виходячи з того, що нам треба бути дуже уважним, особливо біля моря і в, в пляжній зоні. На цій неділі я мав зустріч з керівниками А М П У Басюком Олександром Григоровичем, директором порта Олійником Олександром Олександровичем і директором заводу «Дельта Вільмар» Геть Віктор Федоровичем. Ми поспілкувались відносно роботи підприємств, перспективи роботи. Хочу сказати, що сьогодні підприємства ці працюють і нарощують свої, скажімо, можливості в подальшому. Від їх роботи багато залежить наповнення бюджету нашого міста. Я думаю, така практика буде в подальшому продовжуватись, такі зустрічі будуть між нами. І я думаю, що і на слідуючій неділі, і в подальшому. Провів декілька нарад по вирішенню питання щодо роботи нашого спортивного комплексу «Олімп». Ця робота вже е, триває довго. Надіюсь, що е, завтра ми вже прийдемо якомусь кінцевому результату. В основному питання виникає в тому, що знайти можливість фінансувати цей об'єкт за е, рахунок бюджету, тому що е, на самовиживання, якщо піти, то це підприємство практично е, самоокупаємості не буде сьогодні. Тому ми шукаємо можливість, як утримати це підприємство і хоча б на період військового стану, а далі побачимо, як буде, як буде розвивати, як буде розвиватися е, ситуація.
Працюють сьогодні наші дитячі садки, працюють школи. В скороченому режимі працює дев'яносто два відсотки дитячих груп в дитячих садках. Це шістдесят сім відсотків дітей міста Южного сьогодні відвідують дитячі садки. Це досить непоганий показник. І я думаю, що кількість навіть буде в подальшому і збільшуватись. Також працюють наші школи. Радує те, що сьогодні початко-, кількість учнів початкових шкіл також збільшується. За цю неділю збільшилось таких дітей на двадцять учнів. І знову ж таки підкреслюю, що тенденція йде на збільшення. І в початкових класах сьогодні навчається вже п'ятсот п'ятдесят сім дітей. Умови створені для, для навчання, і тому батьки вирішують, що діти повинні навчатись в очному режимі. Так що є надія. І за цю неділю було декілька у нас таких проблемних питань. Це по соціальній, не скажімо, не соціальній сфері, по інфраструктурі, це пориви були водоводів, це на Мізі, в Нових Білярах. Всі проблемні питання вирішені, вода сьогодні є. Завтра у нас засідання виконкому і двадцять другого вересня в четвер буде засідання міської, Южненської міської ради.
Е, Які основні питання будуть розглядати на сесії міської ради, що на порядку денному?
Ну, ну, знову ж таки, питання по е, Олімпу. Е, питання в нас є там і по школам, по передачі е, майна. Е, будемо декілька питань розглядати щодо е, землі. З, е, так що є, питань не дуже багато, як було раніше. Десь ми раніше розглядали по сто п'ятдесят питань, по сто двадцять, сто тридцять. На цю сесію виноситься біля сорока е, питань. Ми починаємо потрохи розглядати земельні питання, ці, тому що є деяка заборона на розгляд питань земельних, але не на, не на всі питання земельні є заборона. Ті, які є сьогодні можливості і питання, які не заборонені, ми будемо їх потрошки розглядати.
Е, Штатний розпис уже опрацьований, комунальне підприємство «Олімп», і вже будуть його затверджувати, так?
Так, ну там, якщо ми сьогодні приймемо, скажімо, завтра, вірніше, приймемо кінцевий результат, то ми вже це питання можемо розглядати на четвер на сесії, для того, щоб вже підвести, скажімо, підсумки всієї нашої роботи. В тому числі ми повинні, повинні затвердити статут і затвердити штатний розпис цього підприємства. Але я говорю, ще раз говорю і про те, що є декілька варіантів щодо роботи Олімпа. Тому завтра, я думаю, ми прийдемо до якогось кінцевого результату і оприділимось на одному варіанті. Отака інформація за цю неділю.